Всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні я прокинулася з думкою, а чого б не спробувати зняти свій перший влог на YouTube, правильно? Тому я трішки прокинулася, вже встигла випити каву, тому що ДТЕК дав мені світло. І сьогодні ми будемо розбирати тему кучеряшек, як доглядати за таким волоссям, щоб воно було доглянуте, зволожене, щоб все було чікі-пукі вау. Але спочатку, я думаю, буде доречно взагалі розповісти про мене, хто я така, чим займаюсь по життю і чого взагалі я вирішила, що я можу вас навчати догляду за волоссям. Тому сідайте позручніше, тому що мені вже цілий 21 рік і мені є що вам розказати, чим поділитися. Тому беріть кавуську і погнали. Я Яна Хамаві, і в сфері реконструкції волосся я вже 3 роки. Я працюю майстром з модифікації волосся, тобто кератин, ботокс, нанопластика, віксіпластія, органопластія, колагенопластія, оця вся байда. Цим я вже займаюся 3 роки на постійній основі з мінімальною кількістю відпусток. І на сьогоднішній день в мене є магазин з догляду за волоссям. Але моя історія почалася далеко не 3 роки назад. Це почалося ще з мого дитинства, тому що всі ми дівчатка, ми починаємо дорослішати якийсь момент життя, і нам хочеться виглядати гарно. Але, на жаль, в мої 13 років я виглядала зовсім не так, як я зараз виглядаю, і навіть близько. Я маю на увазі саме про це. Отут я прикріплю свої фотографії, свого волосся, і, звичайно, ви можете зрозуміти, що мені було не дуже комфортно з цим волоссям, тому що я вирісла в багатодітній родині, в мене є дві сестри і мамочка моя улюблена. І як би вам так пояснити, коли вдома так багато дівчат, ти начебто дивишся на старшу сестру, на маму, як вони все роблять, рух за рухом, що вони там йдуть мити волосся, в них це ритуал, потім вони виходять, сушать феном. І в них завжди була ситуація, знаєте, набагато краще, ніж у мене. Тому що вони помили голову, посушили, ідентично все зробили, як я, вони виглядають більш-менш нормально. Я помила голову, посушила, вибачте, от такий от лев. Просто. І ти нічого не можеш з цим зробити. І, звичайно, що? Правильно, це була праска, це був браш, це було все, що завгодно, щоб просто не ходити за такою головою і не відчувати себе просто ізгоєм в родині і по життю. Також, звичайно, догляду його не було. Це мама, улюблений її завжди був набір, вона блондинка, це шампунь Пантін і маска Номіро літрова, тому що дівчат багато, не наспасешся, як то кажуть, і антидогляд у всьому. Тобто і терти рушником, і лягати спати з мокрою головою, і на вологе волосся праскою таке також було. Тому якість, я думаю, ви вже навіть на словах можете собі уявити, візуально так само це виглядало жахливо, і в мене був ерор. Я завжди мала дуже довге волосся, мені це подобалось, навіть враховуючи, що мені не подобався візуал, як воно виглядає, але я завжди любила довге волосся у дівчаток.
І перші свої експерименти я почала робити зі стрижок, потім була мода на омбре, я дуже захоплювалася однією дівчинкою, вона зробила на довге волосся, вау, шик, блеск. Тільки єдиний момент, я не врахувала, що в неї гладке волосся, і це виглядало вау, розкішно, вона просто здавалася для мене ідеалом на той момент. Ну і фото, що мала я по фінішу. З цього всього можна зробити висновок, що я була у повному відчаянні, я не знала взагалі, що в мене кучері. Я тупо цього не знала, тому що вони в мене утворювались тільки по факту після дощу. Якщо я повністю промокла, ще не встигла нічого з ними зробити, і десь там формувалися хвильки, але я приходила додому, розчісувала і все. Тобто в мене в мої 13 років це не такий час, як зараз. В мене в голові не була ось ця цепочка, що може, можливо, я щось десь роблю не так. І момент X, мамина подружка починає займатися кератином. І я така: о, що? Я хочу деталі. І ми з мамою поїхали до тієї жіночки, маминої подружки. І вона така: сідай на крісло, ми тобі зараз на кухні зробимо кератин. І я така: господи, дякую тобі просто. Я вже не можу з цим жити. І що ви думаєте? Робить вона мені процедуру. Я в шоці. У мене шок, у мене очі отакі от були. Я просто сиділа і я не могла зрозуміти взагалі, як це відбулося. Невже мені буде достатньо просто помити голову і я буду схожою на людину? Це настільки болюча була для мене тема. В мене завжди була болюча тема — це обличчя, стан шкіри, тому що це і сімейне, і генетика, і харчування, і догляд, і все-все-все. І підлітковий вік туди так само. І коли я помила голову, я зрозуміла, що більше нема от такого льва, в мене случився дисонанс, просто розрив. Цепочка <laughs> розірвалася. І плюс-мінус в той час моя старша сестра почала дізнаватися про ці процедури, як це працює, їй стало дійсно дуже цікаво. Ну і, звичайно, за рахунок того, що вона була старша за мене і є старшою на 5 років, вона почала ходити на курси, дізнаватися, навчатися цьому і брала мене з собою просто за компанію. Їй 19, мені вже виповнилось на той момент 14. Ну, мені було відверто цікаво, як це працює, але я ще дитина, мені, типу, ну, про що працювати? Ну, типу, вона мене брала з собою, типу, пішли зі мною на курси, щоб мені не було сумно. Ну, я така: окей, пішли. Я зібрала собі, в мене є декілька сертифікатів ще з 17-го, 18-го року. Хоча на той момент я була дитиною, і мені 14 років, і це було чисто для мене, чисто піти з сестрою. І, собственно, все. Як ви розумієте, коли сестра майстер, гріх не продовжувати робити процедури. Тим паче, що з кожною процедурою було волосся ще краще, воно почало відростати, воно прям змінювалося на очах. І я така: Кучері, що? Я протягом 5 років взагалі навіть не думала про те, що, можливо, в мене, можливо, природа все ж таки вона щось мені дала. Я думала, от поки я не відростила і не побачила свою структуру волосся, я думала, що в мене просто пухнасте, десь пряме, десь рівне, десь пухнасте, десь пористе, просто жахливе волосся. Тобто, в моїх думках, з того, що я пам'ятаю зі свого дитинства, я думала, що в мене і не кучері, і не рівне. Тому я просто хотіла в першу чергу, напевно, доглянути волосся, щоб воно виглядало охайно. І я це знайшла саме в рівному волоссі, тому я почала робити кератин. Це затягується, тому що кератини – це складники, котрі проникають в структуру нашого волосся, видозмінюють білок за допомогою активів і температури, і шляху назад немає. Шляху немає. Тобто, якщо ми робимо кератин по довжині волосся, вирогідність того, що він вимиється якимось чином з волосся, тому що це фіксується, стабілізується білок саме під час процедури, тому ми маємо завжди картину після кератину, що в нас відростає кудряве волосся, якщо дівчинка була кудрява, тобто відростає своя природня структура, а волосся по довжині залишається прямим, і ми на нього вже кладемо ботокс для того, щоб його зайвий раз не пошкоджувати. І така от історія. І от жила я собі класно, спокійно, я прям насолоджувалась дійсно. Єдине з мінусів особисто в мене, це була повна відсутність об'єму, тобто отут воно було після процедури ідеально пряме, ідеально гладке. Якщо врахувати мій тип шкіри, що обличчя, що в принципі шкіру голови, мені потрібно було мити волосся щоденно, тому що вже під вечір, на наступний день, коли тим паче жарко, потіємо, шапки, в мене вже на другий день волосся виглядало супер жирним, мега жирним, плюс темне волосся в мене. І от єдине, що мене дуже-дуже сильно дратувало, і навіть я прям відтягувала момент одразу робити знову процедуру через певний там час, 3-4 місяці, це саме от відсутність об'єму і швидке жирніння шкіри. Ну то вже таке, є дівчатка, котрі дійсно люблять оцю Беллу Хадід, їм подобається ідеально пряме волосся, тому і дійсно є дівчата, котрим це пасує. Особисто для мене, ну, якийсь момент я просто зрозуміла, що ні, типу, мені набридло. Я навіть купила собі браш знову, я намагалась якось підтягувати саме коріння, створювати об'єм. Але коли в нас волосинка з пористого перетворюється в ідеально гладке, то плюс воно стає важче, плюс волосся довге, плюс на плюс на плюс ми получаємо безоб'ємне коріння, на жаль. І це все залежить, звичайно, від структури, але в мене було саме так, і в більшості дійсно саме так. Тому процедури в нас дуже круто працюють на ура, коли це дійсно потрібно, але відсутність об'єму, на жаль. І 22-й рік я встигла, точніше, зробити собі процедуру на початку січня, і в лютому почалася війна.
Ми з сім'єю виїхали за кордон, ми там знаходилися 3 місяці, і, звичайно, за цей час я собі повністю видернула всі свої нарощені вії від стресу. Я вимилися брови, відростає корінь. Тобі взагалі не до цього, ти взагалі навіть не дивишся на себе в дзеркало, як ти виглядаєш. Ти просто, особисто я заїдала, дивилася новини і просто була одізморалена цим життям. Я не розуміла взагалі за що, як, чому. І на себе не було часу, і, в принципі, ну, типу, таке. І от коли ми сиділи за кордоном, коли вже ми там більш-менш у травні відійшли, я почала знову дивитися на себе в дзеркало і думаю, що ж таке? От що мені в собі не подобається? Може мені губи зробити? Може мені скули зробити? Тобто в мене були настільки абсурдні думки, от просто коли ти дивишся на себе в дзеркало і тобі тупо не подобається твоє відображення. Не тому, що ти не нафарбований. От просто ти дивишся і ти намагаєшся знайти в собі, що саме тебе турбує, що потрібно змінити, щоб з'явилася впевненість, щоб ти почала відчувати себе на всі 100, а не на 10%. Хоча, ну, типу, волосся було ідеальне. Це просто особисто моє. Якийсь момент в голові отак от щолкнуло, і все, я зрозуміла, що я більше не хочу виглядати і бачити оце відображення в дзеркалі. І тоді я знову купила собі браш. Я прям купляю браші. Знову купила собі браш, намагалася припідіймати об'єм, волосся все-таки вже ж більше трошки там відросло, якийсь пух був, але все одно це було не то. От просто не то. І якийсь момент я просто почала робити собі об'ємні зачіски, типу заплітати колоски на ніч, прокиналася, розплітала, і волосся було об'ємне. І я така, а мені здається, що це може бути воно. Я почала це робити майже щоденно, і я почала кайфувати. Але розуміння того, що коли я помию голову, воно знову буде ідеально пряме, мене прям вводило в депресію. Я прям стояла і думаю, блін, як мені тепер повернути, принаймні побачити свою структуру волосся, а вдруг мені сподобається, а вдруг там реально хвилі, тому що я вагалася між тим, я не знала. Типу, я бачила, що в мене відростають хвилі, але вони можуть бути не по всій голові. Я як майстер бачила за 3 роки дуже багато випадків, коли верх прямий, тут кучері і така біліберда на голові. І це було дуже-дуже складне рішення для мене. Ми повернулися в Україну, і що ви думаєте? Правильно! Я зробила ще раз кератин, відстригла чолку і через тиждень просто стою отак от зі сльозами. Дивлюсь на себе в зеркало і така, що ти наробила? Зачем? Ти же вирішила, що ти хочеш спробувати себе в іншому образі.
Тому остання моя процедура була зроблена у 22-му році у липні місяці. І от сьогодні я виходжу до вас в ефір. Пройшло 2 роки, сьогодні вересень 24-го року. Я маю ось таке волосся, тобто за 2 роки я відростила майже весь кератин. Сказати, що це було супер важко, супер складно, морально просто ти не існуєш, тому що в тебе півголови кудряве, півголови рівне, взагалі в тебе довжина, яку ти ніколи не робив. У мене завжди волосся було більше 60 сантиметрів. Більше 60. І для мене ось таке каре, напіврівне, напівкудряве, мені просто здавалося, що я не те, що гадкий утьонок, що ну, я просто, <laughs> я не маю права просто бути в цьому світу. Тим паче, не забуваємо, ці 3 роки я працюю майстром. До мене приходять дівчатка такі, сапожник без сапог? І я така: дівчат, давайте я вам зараз розкажу свою історію. В нас якраз є 3 години, і зараз ви зрозумієте, чому я виглядаю так, а не як раніше, з ідеально гарним волоссям. І коли вони чули мою історію, вони такі: блін, ну нічого, відросте, не хвилюйся, ми з тобою. І я така: да. І перед кожним клієнтом мені було настільки соромно за своє волосся, за свій зовнішній вигляд, що я мала виправдовуватись. Але вони мене розуміли, і ті дівчатка, це дуже багато дівчаток, котрі залишилися зі мною і по сьогоднішній день. І коли вони приходять, вони такі: ай, Яна, як це гарно, ми ж тобі казали, що ти витримаєш, що ти зможеш. Але це було дуже морально складно. Але для себе я зробила висновок, що немає нічого неможливого. Єдине, сильно і дійсно цього бажати, захотіти, і все можливе. Тому я не можу сказати, що я займаюся волоссям тільки 3 роки, тому що волосся, тема волосся, вона зі мною з 13 років, мені 21, тобто 8 років, майже 10. Я в цьому варюся, і це стало моїм хобі, це стало моєю роботою. Я за фахом, я закінчую юридичний факультет, але я знала чітко, що одразу після школи я хочу йти працювати з волоссям. Це моє покликання, моє покликання по життю. Я рахую, це підтверджується щоденно, що я маю допомагати людям, а це означає, що я роблю вас красивими, дівчатка. Тому для мене завжди моя робота — це було щось більше. Так, звичайно, є фізична втома, так, звичайно, люди виснажують. Звичайно, на жаль, останні 2 роки війни, вони дуже були для мене різні, складні, дуже-дуже важко морально збиратися назад, але все одно ми живемо, ми продовжуємо працювати, ми в Україні.
Робимо дівчат красивими та доглянутими та впевненими у собі, тому що на нас все-таки також десь тримається світ. Тому бути професіоналом в своїй справі – це не тільки робити волосся в студії, це не тільки контактувати з вами 3 години раз на півроку, це про щось більше, і мені дуже-дуже завжди була важлива, близька тема догляду, тому що завжди було дуже багато питань, навіщо ці засоби, скільки взагалі їх, скільки є брендів існує. І я для себе обрала таку другу сферу, хтось ще там йде навчати нових дівчат, ставати майстрами. Чесно скажу, навчання це не для мене, в мене дуже слабка психіка, для цього я рахую. Тому мені прям супер-супер якийсь момент стало цікавим, важливим саме догляд за волоссям, тому що ви мої клієнти, ті, хто не є моїми клієнтами. Я працюю з волоссям, і це волосся потребує догляду щоденно. Це дуже важливо розуміти, тому що це так само, як догляд за шкірою. Не буде такого, що ми один раз прийдемо до косметолога, там навіть раз на місяць візьмемо, і вдома будемо вмиватися водою, вибачте, це так не працює. Тому я тут, я з вами для того, щоб пояснити важливість догляду за волоссям. В перспективі, як це працює, як за цим доглядати. Коротше, я тут буду училка по догляду за волоссям, як доглядати за різними структурами, як закривати потреби волосся і як отримувати вау-візуал навіть без кератину і ботоксу, тому що далеко не всі це роблять, будуть робити, а волосся з нами завжди має бути ідеальним і доглянутим. Тому повернемось назад. Мене звати Яна, я майстер з реконструкції волосся в студії Keratin Platforma і власниця магазину Keratin Platforma Store. Тому я з радістю завжди буду консультувати, підбирати, розповідати і бути з вами на зв'язку. Тому якщо тобі цікаво, став лайк, підписуйся, пиши коментарі. Коротше, активнічайте, і я зі своєї сторони буду давати максимум, що я знаю, чим я можу поділитися, і разом ми будемо з вами, з тобою досягати великих результатів. Всіх обійняла, тому, дівчатка, в наступному випуску буде тема про кучері, як вкладати, як сушити, що використовувати, лайфхаки від мене. Коротше, буде цікаво, не перемикайтеся. В коментарях, до речі, можете ще писати актуальні цікаві теми для вас. Будемо знімати ролики і бути дуже-дуже розумними, як майстри. Всім пока!